Доброго ранку усім, хто з нами. Вас вітає найбадьоріша, найоптимістичніша програма. Це «Ранок на Лтаві». Всім бажаємо приємного дня, вдалого його початку. Налаштовуємо вас на позитив разом з гостями нашої студії. Раді вітати першого гостя, який до нас прийшов, вже зручно розташувався на наших м'якеньких диванчиках. Це актор театру імені Гоголя Олександр Князь. Доброго ранку!
Доброго ранку.
Доброго ранку.
Ми раді вас вітати. Дякуємо, що прийшли. Разом з нами зустрічайте новий день. Хочемо познайомити нашу аудиторію з вами. Я впевнена, що вас багато хто з наших глядачів бачив на сцені театру імені Гоголя, а от тепер ви в нашому прямому ефірі. А, якомога більше запитань, які вас розкриють для наших глядачів. Ось наша мета сьогодні.
Будь ласка.
А, розкажіть, ну, будь ласка, як ви прийшли в акторство взагалі? А, передувало цьому, ну, наприклад, кар'єра батьків? Батьки пов'язані з акторством?
Е, ні, абсолютно. У мене був вибір або йти в Харківський автодорожній інститут, але якось так сталося, що не захотілося їхати відразу в велике місто, тому що я сам із Гадяча, нашої Полтавської області.
Угу.
І там є нині, зараз працює училище культури. І чомусь мене так потягло віднести туди документи на режисуру, навіть не розумів, що це таке в принципі.
Угу.
Так, це був далекий тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятий рік, і в дві тисячі третьому році закінчив це училище.
Ну, а потім зрозуміли, що о, це моє.
Все ж таки не буду я продовжувати далі про Харків мріяти.
Ну, звичайно, звичайно, це моє. Після закінчення, це в дві тисячі п'ятому році мене запросили на прослуховування в театр. Тоді ще був художній керівник Олександр Віталійович Любченко.
Привіт йому великий.
Дуже великий. І тоді вже мене взяли на роботу, і буквально за три дні в мене вже була моя вистава «Мартин Боруля».
І ви там грали?
Ну, Степана.
Зрозуміло.
Стьопочка, по-нашому.
Стьопочка.
Чим запам'яталася перша вистава?
Бо це, звичайно, усім, тому що, перш за все, емоції перебирали край просто.
Хвилювання?
Хвилювання були надзвичайно великі. Перший вихід на сцену, дебют. Звичайно, це така найзнаменніша вистава в моєму житті. Тоді ще грав, мені пощасливило, пощастило працювати із народним артистом Василем Голубом.
Угу.
Він був тоді Мартин Боруля.
Звичайно, було дуже-дуже приємно, незабутньо.
Незабутні враження, але тим не менше, кожного разу, коли ви виходите на сцену, теж якісь яскраві емоції, враження.
Ну, звичайно, хвилювання завжди є. Як кажуть, у творчої людини завжди є хвилювання, надзвичайно великі.
Але угу.
Але вони потім перекладаються більш вже на дію, і вже вживаємося, і працюємо на сцені.
якось можна у конструктивне русло його направити, якось із собою, як кажуть, совладати.
Правильно, правильно. Да.
Совладать.
Театр – це магія.
Магія, звичайно, магія затягнула, мабуть, на все життя.
А які у вас ритуали є? До вистави, після?
Під час.
О, дуже багато людей говорять про це і навіть запитують, але, ви знаєте, кожна людина по-своєму в щось вірить, і таких особливих ритуалів їх немає. Це кожен вже по-своєму щось планує, щось робить, щось там, може, десь перехрестився, десь пере-, перекрутився, десь тричі плюнув через якесь своє плече, а може через плече сусіда, ну не знаю.
Угу.
Ну, в мене особливо великих ритуалів немає, але, напевно, якісь прикмети, там, наприклад, не можна їсти насіння, це там не буде зборів, або там ще якісь. Я особисто в це не дуже вірю.
Ага, тобто, якщо насіння поїв, глядачі не прийдуть масово.
А якщо
Це
Ну, так говорять.
прийдуть, то будуть зайцями сидіти далі.
мається на увазі?
<laughs> Можливо, не знаю.
Коли вживаєтесь в роль, ви багато рис свого характеру надаєте персонажу?
А, ну, я вам скажу неправильно слово «вживатись». Ну, як це вживатись?
Ну,
Ми працюємо, наприклад, є певна дія, її треба виконати mm-hmm. чесно і правдиво. Вживатись в ролі, це, знаєте, як кажуть, ти, як ти входиш в образ. То я вам скажу, це входять в образ, це вже клініка. <laughs> Це вже там десь лікують. А так особисто є, є певна якась дія, яку треба чесно виконати, природньо виконати, як в житті.
Угу.
Ось і все. Основна задача – бути чесним на сцені, природнім, жити по-справжньому на сцені. Все. Оце основна задача нашого, нашого артиста і, в принципі, артиста в цьому, у всьому світі.
Угу. Ми знаємо, що в театрі відкривається ювілейний вісімдесятий сезон театральний. Розкажіть про це трошечки, розкажіть про вистави, у яких вас можна побачити.
Ювілейний сезон, ви знаєте, театр настільки давній, велика історія, то це, мабуть, не те, що ювілейний, там, мабуть, вже двохтисячний сезон, десь, десь більше, ніж вісімдесятий сезон. Тому що історія театру налічує вже багато років. Це перший професійний театр в Росії, в Російській імперії тоді ще було. А вистави, ну, перш за все, ми будемо відкривати новою, ювілей, новою виставою, постановкою е, «Любов Гетьмана».
Угу.
Вона відбудеться, наскільки я пам'ятаю, чотирнадцятого жовтня.
І там, мабуть, побачать люди і мене, і всіх, і так далі.
Угу.
Це ж весь наш творчий склад.
Так, ну а вас в яких ролях можна буде побачити на сцені?
Е, є в мене одна така особлива роль е, «Сватання на Гончарівці».
Угу.
Там я працюю Стецька. Ну, це одна, мабуть, із таких ключових вистав в нашому театрі.
Угу. А, ця роль є улюбленою?
Ні.
А яка є улюбленою?
Е, улюблені ролі були, але вже вони вже вистави зняті, на жаль.
А найскладніша?
Оце якраз Стецька і найскладніша.
Тому й не улюблена.
А чому?
Е, тому й не улюблена.
Чому? Чому? Які там особливості?
Тому що дуже складно, чесно, я сам, по суті, всередині себе такий більш драматичний, мені більш таку драму, але тут приходиться грати, дуркувати, що я особливо не дуже люблю.
Угу.
Зараз моя також, не також, а одна з найулюбленіших ролей в театрі Тев'є Тевель, у виставі Тев'є Тевель Федора. Але, на жаль, на превеликий жаль, зараз Тев'є Тевель поки що призупинив свою дію, свою роботу, тому що наш шановний колега, народний артист України Юрій Попов зараз відійшов від нас. Ми дуже всі сумуємо, жалкуємо. І в честь цього ми поки що призупинили роботу цієї вистави.
Угу. А яку роль хотіли би зіграти ще? Ваші творчі мрії?
Ви знаєте, певно, якоїсь певної ролі немає, але роль обов'язково в драматичному якомусь плані.
Жінок доводилось грати?
Чи хотів?
Ну, на жаль, так.
А що це було? Розкажіть, будь ласка.
Ну, це вже не робота нашого театру, а вже е, робота, як ми можна так сміливо сказати, халтура. І там працював я у ролі панночки.
Із Вія?
Жахливо. І звія. Це, жах, це щось страшне.
Серйозно?
Серйозно.
Ну, я бачу, що запитувати про враження вже можна,
Вже
Це, це, це жахливо.
можна не запитувати.
враження <laughs> вже ви побачили.
А чому, чому жахливо? Ви не хотіли, у вас якісь упередження?
Не хотіло, звичайно, не хотів я.
Угу, угу.
Звичайно.
Лягати там.
І лягати, все, все не хотів.
Лягати ще й панночкою, що називали.
Тим більше постановка там зовсім нестандартна, я вам скажу. Ну, знаєте, заробляти треба на життя якось. Оце одне, оце одне, один єдиний стимул, що мене спонукало до роботи над цією роботою, над цією роллю.
Інтригуєте. Заінтригували. Ну,
Говорячи про заробляти, чи грали ви колись в кіно або, може, хочете зіграти саме в кіно?
Ні, не хочу в кіно, це, мабуть, не моє.
Ні? М.
а театр, судячи зі всього, <laughs> вимагає якихось жертв. На які ще жертви пішли, чи на які готові піти?
Є таке? На собі це ви відчуваєте?
Та, мабуть, ну, звичайно, все життя в нас вже подароване цьому мистецтву. Особливо особистого життя вже, мабуть, і не буде, тому що театр, <laughs> театр забрав все. Всі, всі думки, все життя, здоров'я, все там.
Така, така неоптимістична якось так.
Якось це не оптимістично.
Ну, чому не оптимістично? Це мій шлях, я вибрав свій сам його, і я дуже цьому задоволений.
Ну, не дарма ж говорять.
Якби мені не подобалось, якби я цього не хотів, я би там не був. Але театр – це наша велика родина. До речі, також дуже багато запитують, чи не хотів би я там поїхати в інше місто, якийсь інший театр.
Угу.
Ні. Ні, це, це настільки велика родина, творча родина, тому що ми там більше проводимо часу, ніж своїми близькими, рідними. Ми знаємо один одного, підтримка відчувається. Це завжди дуже приємно. Знаєте, на роботу інколи, інколи ходиш як на свято.
І це, мабуть, теж складова такого великого щастя в нашому
Так.
Так, так.
житті. <laughs> Які найбільш такі яскраві відчуття пов'язані з роботою? Можливо, у вас були якісь моменти, коли себе от хочеться похвалити, що ви розумієте, що о, я зробив цю роботу класно.
От. Так.
Ну, це за, от, і навпаки також буває, це все результат уже фіналу вистави.
Або навпаки, там не впевнені.
Як вистава пройшла вдало, ви знаєте, бувають такі моменти, о, все і пройшло добре, і сказано правильно, і зроблено чудово, а от немає якогось такого відчуття, що все бездоганно.
Угу. Угу.
І не знаєш, чому, в чому ця суть і в чому ця проблема.
Куража не було.
Куража не було.
Так, а інколи навіть навпаки, нічого й не зробив, а відчуття таке, що перехоплює, аж не знаю, куди діватися.
І публіка сприймала надзвичайно.
Звичайно.
А ви очі глядача бачите, чи ви...
Тут є певні правила, звичайно, дивлячись, яка вистава. В основному є поняття четвертої стіни, коли ми глядача не бачимо.
Угу.
Абсолютно. У нас є певна дія в запропонованих обставинах, але бувають такі моменти, коли театральне мистецтво стає естрадним, і там вже йде певне звертання до глядача, вже як в естрадних номерах, або просто безпосереднє спілкування, тоді вже ми повинні бачити очі глядача.
Угу. Угу. Я думаю, особливо <laughs> цікаво бачити очі глядача, коли трапляються якісь кумедні випадки.
Так, які випадки були у вас?
Ми вас не можемо відпустити без е, кумедних цікавинок.
Так.
Розкажіть нам про курйози.
Якісь курйози під час вистави або до, або після.
Та їх було дуже багато.
Ну, най, най, най.
<laughs> Як все розповідати, то люди неправильно зрозуміють.
Нам усе найсмачніше.
Ну, ви вже багато знаєте, вже, <laughs> ви вже мені розповіли наші курйози.
<laughs> Уже ми розповідаємо театральні курйози. Ну, все ж таки.
Був такий момент у виставі нашого, слава Богу, колишнього художнього керівника Олексія Коломий, Коломийцева.
По Гоголю вистава йшла Тарас Бульба. І буквально за півтора години наш художній керівник, колишній вже, слава Богу, <laughs> наголошую, відразу викликав, сказав: виходиш, будеш суддею. А там же ж поважний вік, надзвичайно поважний вік, і надзвичайно така важлива роль.
Угу.
Я якось абсолютно по, по типажу навіть не, не, не розумів, як так можна бути.
Я суддя? Угу.
Але, на щастя, гримери зробили свою справу.
Попрацювали.
Так, звичайно, і бороду приклеїли, і одягли костюмери, що я сам себе не впізнав.
Угу.
І навіть колектив, який працював на сцені, навіть не здогадувався, що я буду суддею. Питання виникало, хто буде суддею, тому що судді якраз тоді не було.
Угу. Ага.
І якраз той момент, коли мені потрібно вийти, я вийшов, люди ще не впізнали мене, дивувалися, хто це. Але коли вже прийшла черга моєї репліки, коли вже почули мій голос, в такий відповідальний момент реготу було на сцені дуже багато.
<laughs> Тому що взагалі-то колеги знали, що ви ж молода людина, а загримована так.
Ну, звичайно, це було дуже велике здивування, я ж вам говорю, це навіть не, я себе не впізнав, і люди тим більше дивувалися, хто це.
Угу. Угу. До вистави, а де Саша? Та в нього вихідний сьогодні.
Де відпочиває? Ну, Саша з
Були такі
Зрозуміло.
бородою.
моменти.
Цікаво. Ми бачимо, що ви з роботи багато натхнення для життя е, берете, скажімо так. А чим іще захоплюєтеся? Що подобається у житті?
Чесно, дуже подобається. Я був би великим собаководом. Я дуже люблю собак, але, на жаль, немає такої можливості.
Угу.
Театр забирав усе.
Багато, багато часу роботі віддаєте і поки що немає можливості завести домашнього улюбленця.
Звичайно, гастролі, поїздки.
Угу, угу. Але тим не менше, я думаю, що все попереду, все одно, якщо є бажання,
Так.
Я впевнений.
якщо, якщо є любов до братів наших менших, то все, все складеться обов'язково найкращим чином і взагалі у житті. Бажаємо вам побільше і радості, і оптимізму, і все буде добре.
Дякую вам також.
<laughs> Приходьте до нас іще.
Звичайно.
І, звичайно, радуйте полтавського глядача, в тому числі і на сцені театру імені Гоголя.
Будемо старатися.
І що ж, доброго ранку, гарного вам дня, дорогі друзі. Ми нагадаємо, що сьогодні у гостях у нашої студії у програмі «Ранок на Лтаві» був актор театру імені Гоголя Олександр Князь.